Молитва за вдячність за життя. Кожен день — це твій дар. Помолімося за вдячність за життя. Боже, Ти дав мені дар життя. Дякую за кожен подих, кожен момент, кожну можливість. Допоможи мені цінувати цей дар і проживати кожен день із вдячністю. Нехай моє життя прославляє Тебе з Твоєю любов'ю. Я дякую за кожен день. Кожен день — це твій дар. Помолімося за вдячність за життя. Боже, Ти дав мені дар життя. Дякую за кожен подих, кожен момент, кожну можливість. Допоможи мені цінувати цей дар і проживати кожен день із вдячністю. Нехай моє життя прославляє Тебе з Твоєю любов'ю. Я дякую за кожен день. Амінь.
I used to dance with you, I used to be with you, I used to hold you tight. Come, my precious angel, and